В Україні почне діяти новий календар профілактичних щеплень з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Він охоплюватиме обов'язкову вакцинацію проти одинадцяти інфекційних захворювань. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Запровадять щеплення проти вірусу папіломи людини для дівчат віком дванадцять-тринадцять років. Також змінять деякі схеми вакцинації. Від гепатиту Б щеплення проводитимуть у два, чотири, шість та вісімнадцять місяців. Проти кору, епідемічного паротиту та краснухи в один та чотири роки. Проти туберкульозу щеплення робитимуть через двадцять чотири години після народження дитини. А ще одним важливим кроком стане повний перехід на інактивовану поліомієлітну вакцину. До нас зараз долучається Володимир Курпіта, генеральний директор Центру громадського здоров'я. Дякуємо, що ви з нами.
Доброго дня.
Отже, пане Володимире, обов'язкова вакцинація з двадцять шостого року проти одинадцяти інфекційних захворювань. Будь ласка, поясніть нам, чому змінили календар щеплень і що робити тим батькам, які вже почали е, вакцинувати свою дитину за старим календарем.
Країни світу е, загалом періодично оновлюють свої календарі щеплень, оскільки відбуваються зміни розуміння самого перебігу інфекційних хвороб, змінюються епідемічні ризики у світі, або з'являються якісь нові докази, які свідчать на користь тих чи інших вакцин. Через це, власне кажучи, ми намагаємося зараз гармонізувати підходи українського календаря до європейських стандартів імунізації, і це відображається в тому числі у е, впровадженні сучасної стратегії. Як ви вже зазначили, ну, напевне, таких е, два ключових якби зміни, які відбуваються. Е, перше – це е, перехід більше на застосування комбінованих вакцин, тобто це дозволить е, застосовувати е, щеплення е, меншу кількість раз. Батьки і дітки не будуть відвідувати лікувальні заклади так часто, і зменшиться навантаження, в тому числі і на саму медичну систему. І друге, дійсно, в Україні вводиться нова а, вакцина, це вакцина проти папі... вірусу папілому людини. І, на нашу думку, це не просто оновлення, це дуже важливий стратегічний крок у боротьбі з онкологічними захворюваннями, оскільки е, відомо, що дев'яносто відсотків випадків раку шийки матки викликаються саме вірусом папіломи людини. І це нововведення є частиною, в тому числі, комплексу рішень указу президента України щодо профілактики, ранньої діагностики та лікування злоякісних новоутворень. Це, власне кажучи, дві ключові цих зміни.
Пане Володимире, я дозвольте одразу, одразу
Чи будуть труднощі все ж таки з переходом у батьків, які розпочали вже вакцинувати, я запитувала, вакцинувати дітей по старому календарю, як їм тепер перейти от на ті вакцини, які залишаться, як от це має все відбутися?
Так, дякую. Я, це друге питання, яке я теж хотів відповісти.
Угу.
Це стосується того, що ті ліка-, ті діти, які розпочали вакцинацію за старим календарем, повинні його закінчити в відповідно до такого перехідного періоду. І е, усі нові підходи до вакцинації вже будуть застосовуватися для новонароджених дітей, якщо це вакцини з перших місяців життя, або будуть скориговані тоді, коли дитинка е, підходить до певного віку. Ну, наприклад, е, у нас є вакцинація від кору в один рік, і другий, друга вакцинація е, мала відбутися у шість років. Зараз новий календар буде рекомендувати її провести у чотири роки. Отже, ті батьки, які, у яких дітки досягають віку чотири роки, можуть звертатися до поліклінік і їм проведуть це щеплення. Діт, батьки дітей, яким, наприклад, п'ять років, також можуть звертатися до поліклініки і їм проведуть щеплення у відповідності до цього оновленого календаря, зазначивши, що щеплення відбулося у п'ять років.
Дякую, дякую вам за це уточнення.
Ви детально розповідали про щеплення проти вірусу папіломи людини. Я насправді чудово пам'ятаю, як моїй сестрі, коли якраз було років тринадцять, я за власної ініціативи, за поради моєї подруги, водив її якраз на ці щеплення. Там треба було зробити щонайменше два або три. І я пам'ятаю, це насправді доволі дороговартісна була процедура. Там раз на півроку ми робили щеплення. Це воно коштувало одне щонайменше там тисяч шість, якщо не помиляюся. Ну, я розумію, що введення такого дороговартісного компоненту в календар щеплень потребує, ну, додаткових суттєвих надходжень, ну і грошей, так, видатків. А, от як з, з цим ми впоралися? Тобто невже, ну, дійсно ця вакцина, чи вона здешевшала, може, трохи, чи, ну, просто я намагаюся уявити, скільком знадобиться вона, якщо вона буде в календарі, і цікаво, ну, звідки будуть брати на це гроші.
Я думаю, що тут варто зазначити певні нюанси. Це те, що, як я вже казав, з'явилися нові докази стосовно ефективності вакцинації у певному віковому просторі, коли використовується не дві дози, а одна доза. Така однократне щеплення проти вірусу папіломи зараз використовується в сімдесяти п'яти країнах, в тому числі в країнах Європейського Союзу. Друге, дійсно, це досить дороговартісна вакцинація. Через це ми були ми обрали такий шлях пріоритизації. Ми не знаємо, як вона буде запроваджуватися в Україні загалом. І на першому етапі вакцинація проти вірусу папіломи передбачена для дівчаток у віці дванадцять-тринадцять років, тому що ми маємо дані, що в цьому, саме в цьому віці щеплення найбільш ефективно запобігають розвитку раку шийки матки. Надалі, якщо ми продемонструємо, що це ефективна буде інтервенція, програма буде розширена на інші категорії населення.
Ну, я б хотів нагадати, що вже декілька років насправді безоплатні щеплення все-таки забезпечуються за рахунок місцевих і обласних бюджетів. І на цьому етапі переходів ми дуже сподіваємося, що така підтримка місцевих бюджетів буде продовжуватися.
Тут я просто уточню ще.
Зараз Україна закуповує, я одне, одне речення.
Будь ласка, будь ласка, пане Володимире.
Так, зараз Україна буде закуповувати дев'ятивалентну вакцину, яка формує захист від дев'яти типів, типів вірусу папіломи, в тому числі від найбільш онкогенних шістнадцятого і вісімнадцятого.
Угу.
Чому ця вакцина обрана? І це буде вакцина виробництва провідних країн світу, припадає на, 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 на саме оці типи, про які я говорив, припадає близько сімдесят відсотків раку шийки матки. Через це ось така стратегія обрана зараз міністерством.
Абсолютно, абсолютно просто слушне запитання від наших глядачів. Чи можна вакцинуватися нині дорослим, да, жінкам від вірусу папіломи, так, і скільки доз краще робити, наскільки, от, да, кажуть, дев'ятивалентна, є, наскільки я розумію, інші, скільки це коштує? Тобто, ну, ті, хто не потрапляють зараз в категорію дванадцяти-тринадцятирічних дівчат, так, чи радили б ви зробити таке щеплення?
А, ну, як, як я вже зазначив, вакцинація від е, вірусу папіломи людини найбільш ефективна у віці, коли ще не відбулися е, статеві контакти. Через це їх рекомендують дівчаткам і хлопчикам. Насправді, е, е, на жаль, якби держава не може забезпечувати для усіх, але і дорослі жінки також можуть пройти щеплення. Я би радив порадитися з цього приводу з своїм лікуючим лікарем або лікарем-гінекологом, які можуть більш точно рекомендувати і кратність доз, і яку тип вакцини можна застосовувати. Для того, щоб забезпечити це, окрім державної програми, яка розрахована, на жаль, тільки на дівчаток дванадцять-тринадцять років наступного року, можна скористатися обласними програмами. Вони існують в декілька областей, потрібно про це дізнатися в своїх департаментах охорони здоров'я або, на жаль, купити вакцину. Вакцина дійсно є дорогою, як ви зазначили на початку нашої, нашого е, програми, але е, лікування раку шийки матки насправді обійдеться значно дорожче, ну і плюс на додачу до інших і моральних, і психологічних страждань, які це принесе сім'ї і жінці.
Дякую за ваші пояснення в цьому аспекті. Дійсно дуже важливо, прекрасно, що наша держава рухається, ну, в цьому напрямку, хоча б поки на таку обмежену категорію, утім, все одно крига скресла, як то кажуть, бо дійсно, як ви і зазначали, ну, наскільки я розумію, в багатьох країнах от якраз це щеплення було обов'язковим вже так не один рік.
Пане Володимире, давайте коротко підсумуємо і таким чином, що є така тенденція, часто батьки побоюються додавати більше вакцин для своїх дітей, змінювати графік. Зазвичай це така чутлива для них інформація щодо вакцинації. Яка інформаційна робота зараз проводиться із батьками через сімейних лікарів, через лікарів-педіатрів і загалом, як ви зараз спостерігаєте тенденцію серед батьків відмовлятися від вакцинації, чи досі це присутньо зараз в Україні?
З цією метою протягом, ну, починаючи з вересня місяця, ми спільно з нашими партнерами з ЮНІСЕФ, Всесвітньою організацією охорони здоров'я, проводили серію навчання для лікарів сімейної практики і сімейних лікарів стосовно пояснюючи, які нововведення були е, зроблені, як це комунікувати з е, батьками. Такі ж самі навчання зараз будуть проведені для органів місцевої влади, що буде супроводжуватися в тому числі низкою інформаційних матеріалів для батьків. Окрім того, я би хотів повернутися до от вашого твердження, що в нас не збільшується кількість зараз вакцин. Ми намагаємося зараз якраз зменшити кількість походів до лікаря, об'єднуючи, використовуючи комбіновані вакцини. Комбіновані вакцини краще переносяться дітками, не так є, ну, не таким є стресом для самої сім'ї, для дітей. Через це ми також будемо сподіватися, що це підвищить якби довіру до самої програми імунізації. І третє – це те, що ми переходимо на використання саме вакцин найбільш ефективних, і це є е, теж одною з, ну, таких, як, наприклад, вакцинація проти вірусу папіломи людини, яка, е, ми сподіваємося, підвищить довіру до загалом системи охорони здоров'я в цілому.
Дякуємо вам. Це був Володимир Курпіта, генеральний директор Центру громадського здоров'я. Обов'язково нагадуємо вам піклуватися про здоров'я своїх дітей. І коли ви маєте такий е, графік і можливість зробити вакцину безоплатно в потрібному віці, подумайте обов'язково про це і скористайтеся цією можливістю.